Мій позивний Стос, мені п'ятдесят три роки. Він з мене закріпився ще з моєї срочної служби, яку я починав служити при розвалі Союзу з дев'яностого по дев'яносто другий рік. І коли мене мобілізували, якось так звично було. Дома там пропонували таксист, бо я в таксі працював вісім років, але я так вирішив, що звичніше буде з, зі служби, і так вона і залишилася, і до сих пір є. Працював у Львові, ну, звичайний працівник. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то, скажімо так, я не планував виїжджати з України і, знову ж таки, я не збирався ховатися. Ми з дружиною це питання обговорили. І я сказав, якщо прийде повістка і треба буде піти, без проблем. І якраз в минулому, в минулому році, двадцять четвертому січні, прийшла повістка. Прийшов військкомат, перевірили військовий, подивилися, сказ-, запропонували, чи не бажаєте послужити. Я сказав, без проблем. Прийшов на службу, пройшов медогляд і от більше, майже півтора року служу. Ну, Вовчанськ запам'ятався тим, що ранок десятого числа, навіть не ранок, а ніч, була, ду-, був дуже інтенсивний артобстріл. Е, летіло, ну, все, що можна було летіти, летіло. І це тривало орієнтовно десь з години одинадцять, десятої, одинадцятої вечора до третьої, четвертої ранку. Е, ми знаходились в бліндажі, ну, земля просто ходила ходуном. Коли почалися перші штурми, це ми вийшли на вогневу підтримку хлопців, от, і так як ми зрозуміли з перехоплень, ну, з розмов наших хлопців по рації, то е, штурм ішли в основному е, підготовлені хлопці е, з російської сторони. Вони, видно, е, плюс-мінус е, собі зробили фортифікаційні споруди, які були дуже схожі на наші позиції. І вони орієнтовно плюс-мінус знали, де знаходиться яка позиція, яка вогнева точка, і намагалися взяти в кільце, оточити.
і тоді знищувати наші позиції. Ну, але наші хлопці, ну, вони молодці, вони шквальним вогнем перекривали все можливі, можливі їхні спроби для оточення. І ми, в свою чергу, з, зі своїх мінометів працювали, підтримували хлопців як могли. В Серебрянському лісі, навпаки, в них спочатку йшла така розвідка, ну, можна сказати, і м'ясом, тому що йшла одна-дві людини, шукала, де є вогнева позиція, потім туди працювала або арта, або еф пі вішки. І от вони м-, намагалися таким чином прощупати слабкість в нашій обороні. Ну, але хлопці молодці, ми підтримували їх як могли, так само вогнем з мінометів. І, ну, вдалося все ж таки стримати їхні наступи, їхні спроби прорватися. Ну і завдяки, е, все ж таки, е, роботі і наших дронарів, е, їм велике дякую, тому що вони працювали, ну, можна сказати, з хірургічною філігранністю. Вони взлітали, е, відслідковували пересування, і коли бачили наближення ворога, тоді взлітали основні сили наших дронарів, еф пі вішки, дрони зі скидами, і вони відпрацювали на відмінно. Так само можу сказати, що нічна робота, наші бомбери, вампіри, Баба-Яга – це, ну, унікальні дрони, і вони виконували дуже великий об'єм роботи як по знищенню ворога, так само по постачанню, е, продовольчих потреб, Б К. Ну, вони молодці так само. Ви знаєте, в мене троє внуків, і, ну, дочка вона зараз виїхала в Чехію. І я не хотів би, щоб, е, внуки все ж таки залишилися там навічно. Е, дочка дуже сумує, внуки дуже сумують, кажуть, що хочуть приїхати. Тому, ну, я, для мене це і є той мотиватор, який, е, ну, дає сили, знову ж таки. Тому що я розумію, що, ну, треба щось з цим робити, з цим злом, з тією чумою двадцять першого століття.
До війни приїжджали син з онуком, дочка з онучками. І ми ходили в ліс на шашлики всією великою сім'єю. От є така мрія. Ще раз, отак, не один раз отак от зібратися великою сім'єю. Ну, така от мрія, щоб ну, був мир на нас, на нашій батьківщині.